Вітаю всіх на своєму каналі. До мене завітала Jetta із столиці. Модифікація двигуна Е А двісті вісімдесят вісім на платформі Америка. Це американська машина. Дизельний двигун два нуль Т Д І. Проблема яка? Окрім е, забиття екології, що я бачив на діагностиці, пізніше це все продемонструю, також є помилка. Перейдемо до діагностики. Так, діагностика показує помилку П нуль чотири нуль один. Низька пропускна способність. Власник автомобіля їхав до мене, і вона знову вискочила в сім ранку. Так, пробіг автомобіля сто п'ятдесят дев'ять тисяч. Як на приборці, але вже має такі характерні помилки. Дивимось на параметри екології, що є по факту. Так, дивимось параметри до чистки. Автомобіль прогрітий. Комп'ютерна регенерація тута. Це по факту. В мінусах це вже добре. Так, е, золи тут сорок вісім. На такому пробігу це так і повинно бути. І границя вісімдесят. Тиск сажового фільтра одинадцять дванадцять. Так, дамо обертів, щоб зафіксувати тиск е, сажового фільтра на обертах і подивитись, як маса сажі змінюється фактично. Так. Бачимо, цифри входять, підходять до нуля. Тиск сорок п'ять. Тобто робимо імітацію, що автомобіль їде, комп'ютерна сімнадцять вісімнадцять стоїть, а маса сажі змірена то в мінус, то в плюс.
Так, зафіксували. Так, такий двигун має теплообмінник спереду. Потім е, тут два клапани Е Г Р, один знизу, один тут, а справа знаходиться сажевий фільтр знаходиться, і знизу ще є одна дросельна заслінка, яка регулює температуру вихлопних газів, щоб сажевий фільтр прогрівався. При такій помилці це явно е, проблема може бути як в сажевому фільтрі, в клапані Е Г Р одному, в другому, в дросельній заслінці, та що під автомобілем, і навіть може бути тут, в цьому теплообміннику, він слугує як впускний колектор. Якщо немає цього співвідношення вхід повітря без перепонів і вихід е, вихлопних газів без перешкод, тоді автомобіль працює чітко. І заводські регенерації, і розхід палива, все буде чудово. Якщо вже система забита, тоді потрібно чистити. Зараз під'єдную апарат свій і буду чистити всю екологію. Апарат підключено до автомобіля. Перш ніж почати повний комплекс чистки, я використовую перший метод, це на виявлення золи. Зола буде виходити через цю дренажку, щоб побачити, якого кольору і якого матеріалу сама зола, тому що вона буває піщана, сама гірша, і кирпічного кольору, та, яка плюс-мінус нормальна. Тобто буде зараз такий процес, всі сто шістдесят тисяч будуть виходити через цю дренажку. Так, відеречко у нас чистеньке. Бачимо, таке воно має коричневий колір, це все зола з інших автомобілів. Буде вона виходити сюди. Буде вона виходити сюди через цю дренажку всі сто шістдесят тисяч кілометрів пробігу. Так, пройшов перший цикл. Бачимо червоненьке, кирпічний колір. Золи сажі немає, тому що це перша стадія виявлення золи.
Ось бачимо зола. Всі ці грами, ось вони. Але більша частина розлилась поміж відра. І це потрібно чистити, окрім сажомасляних відкладень, ще вичистити золу. Так, а зараз іде друга стадія видалення сажомасляних відкладень. З одного, з другого клапана єгера, перехідна плита там є, теплообмінник цей, що спереду. Уже виходить чорне. Звісно, воно там буде, тому що це дизель. Регенерації сажового фільтра. Це не чистка сажового фільтра, це просто позбавлення сажі від, саж... від, сажом... від сажі в сажовому фільтрі. А от е, сажомасляні відкладення, вони будуть всюди, всередині. Якщо клапан ЄГР погано перепускає, тобто не забирає п'ятдесят відсотків вихлопних газів, то тиск буде на сажовий фільтр. І буде як часті регенерації, так і розхід палива більший. Бачимо, система брудна всередині. Це все чиститься і їдеш далі. Так, бачимо, ще не прогрівся так, як потрібно. Цікавить оця маса сажі. Бачу сажовий фільтр, подача вихлопних газів двісті чотири, двадцять три ще не прогрівся повністю, сто вісім кінець. Тиск сім гектопаскалів, це не, не його тиск, тому що зараз працює дросель той, той, що під автомобілем. Він регулює тиск в системі, щоб підігріти сажовий фільтр. І тому буде тиск. Ще рано дивитись на цей тиск. Але подивимося на цю масу сажі чотири вісімдесят один.
Бачимо, було в мінусах, що є добре. Якби не сильно таки критично з автомобілем було, але зараз ця маса сажі уходить далі в мінус, тобто приближається більше до десяти значення. А перед діагностикою вона спалилась в процесі їзди, але все одно з-, е, дійшла до десяти чи дванадцяти і знову набігала до нуля. Тобто прискорювала регенерації. А зараз бачимо навіть на холостому ходу, тобто коли автомобіль стоїть і даєш газ в пол, вона зменшується. Я вам скажу, це ідеальний результат. Будуть тільки заводські регенерації по місту п'ятсот плюс, за містом тисяча плюс і більше. При такі, е, при таких цифрах, е, після чистки це ідеал. Бачимо двадцять дев'ять гектопаскалів, але, з-, повторюся, це ще не результат. Автомобіль трішки просушується. Десь залишки вологи можуть бути в сажовому фільтрі, і тому це після тест-драйву можна провіряти. Але і вже є результат двадцять дев'ять. Зараз зроблю тест-драйв, щоб виявити цю помилку по низької пропускної способності. Так що фіксую оці дані п'ять двадцять три і їду робити тест-драйв, щоб зловити цю помилку. І так, фінал по цій джеті. Зараз подивлюсь після тест-драйву показники. Так, що я бачу? Їздив в різних режимах, і по трасі, і в місті, і регенерацію примусову запускав. Ось вона завершилась тисячу сто тридцять, запускав примусову регенерацію, закінчилась вона тринадцять кілометрів назад. Після того я по місту поїздив, і газ в пол давав, і не давав. По-різному, щоб зловити помилку по клапану Е Г Р. Так, автомобіль прогрітий, маса комп'ютерна сажі зменшилась після регенерації, а потім в їзді, звісно, додавалась як потрібно по заводу. Але ця маса сажі, яка викликає проблемки зачастую, дійшла до мінус дванадцять і там і зупинилась. І не хоче двигатись, тобто не хоче виконувати якусь халепу. Дам обертів.
Стоїть на місці, тому що нічого не заважає автомобілю, ніякий тиск в системі. Тобто, окрім сажового фільтра, є два клапани E G R, які регулюють тиск, і заслонка під автомобілем низького тиску. Автомобіль не бачить зовсім ніякого тиску, от і він і працює як заводський автомобіль, однозначно. Тепер будуть тільки заводські регенерації в міському режимі п'ятсот плюс, за містом тисяча і більше. Обнулив масу сажі, масу масляної золи, щоб поки дойде до вісьми, до вісімдесяти, це буде дуже довго, а так автомобіль працює в ідеалі. Тепер тільки заводські регенерації. Тиск, кажу, не дивимося, тому що заслонка регулює температуру і тиск. І це не як в минулих двигунах, що там повинно бути один, два, три. Тут інша система. Якщо дросель знизу перекритий наполовину, він робить оцей тиск. А в реалі там буде один, два, три. Так. Переходимо на помилки. Бачимо, помилка курсової устойчивості E S P. Це ходова частина. Вона була теж присутня на момент е- заїзду до мене на чистку всієї системи, а інших зовсім немає. Повністю нема. Не висвічується ця помилка по E G R, тому що тиск в системі, в системі ідеальний. Так, робота зроблена. Добре. Ось мої дані, номер телефону, виконані роботи. Інтеркулер не чистив, його не потрібно чистити. А так автомобіль справненько працює на такому пробігу, тихесенько, все як має бути. Деяка вставочка. Роблю чистку екології оцим апаратом без демонтажу. Для цього мені потрібно тільки викрутити свічки накалювання і злити масло. І вичищається вся екологія в ідеал. І не потрібно думати вирізати цю всю екологію. А навпаки, почистив і поїхав далі. Так, автомобіль готовий. Звертайтесь по номеру. Всім гарного вечора. До побачення.